Протести через заборону абортів. Жителі Івано-Франківська петицією вимагають від міської ради відкликати відповідне звернення до парламенту. Місцеві обранці пропонували Верховній Раді конституційно закріпити заборону штучного переривання вагітності. Свою ініціативу обґрунтували демографічною кризою та апелювали до досвіду Польщі. Кореспондентка Т С Н Алла Пас поспілкувалася із ініціаторами звернення і з їхніми опонентами. І більше про це розкаже в сюжеті.
Порушення прав, фанатизм і маніпуляції. Ініціатива івано-франківських депутатів спровокувала хвилю обурення і по країні, і в місті.
Мене особисто обурює, коли такі ініціативи висувають чоловіки. Я перепрошую, але ви не народжуєте. Ви не ходите дев'ять місяців вагітними, ви не годуєте цих дітей два чи три роки грудьми.
Людмила знана у Франківську волонтерка, має чотирьох дітей. Попри це, пропозиція заборонити аборти її приголомшила.
В нашому суспільстві досі діти і все, що з ними пов'язано, це відповідальність жінки. Це в першу чергу її тіло, і вона буде жити з цими наслідками, як фізичними, так і психологічними.
Втім, обранці Івано-Франківської міськради з цим не згодні. Звернення до Верховної Ради приймають більшістю голосів. І ось як пояснюють.
Життя людини починається з моменту злиття батьківської та материнської клітин. Держава, яка дозволяє знищувати його в період внутрішньоутробного розвитку, легалізує людиновбивство.
Ну, з християнської точки зору ми якби означили проблематику, ми вважаємо, що е, аборт – це не є добре. Коли воно дозволено на державному рівні, це не добре двічі.
Це один з авторів ініціативи Ярослав Дубас. В інтерв'ю Т С Н від прямих відповідей про заборону абортів ухиляється. Натомість багато говорив про демографічну ситуацію в країні.
А в Україні зараз статистика шлюбів і розлучень доходить один до одного, тобто майже сто відсотків розлучень. Якщо дивитися статистику по смертності, Україна входить в число країн в Європі однією з найбільших смертностей. Україна входить в трійку країн світу з найнижчою народжуваністю.
Апелюють до досвіду Польщі, де вже п'ятий рік аборти табу. Але, як розповідає журналіст з Варшави Даріуш Матерняк, саме з дві тисячі двадцятого народжуваність в країні стрімко впала. Адже за законом переривати вагітність заборонено, навіть якщо у плода важкі вади, тож жінки бояться.
Я, я особисто знаю таких людей, що вони бояться, що якщо їм буде потрібна медична допомога, то вони її не отримають. І це буде загрожувати їхньому життю. Виграли з цього, певно, політики, а програло суспільство.
Я знаю, що ну, поляків точно нема проблеми з перериванням вагітності, тому що вони їдуть в Україну і це робиться без проблем, ну, в різних е, областях і місцях.
Втім, заборони сприяють не лише медичному туризму, а й підпільним абортам, попереджає юрист Владислав Левинець. За часів Радянського Союзу він очолював карний розшук на Прикарпатті і щороку вів справи стосовно мольфарок і лікарів, які робили переривання.
Тема була розглянута, питання було вирішено. Це здійснення кримінального аборту. А там оперувався, наймали хати в селах, приїжджали, зробив, поїхав. Ну, от він привіз інструменти з Німеччини, а проводить на хаті там у когось. А може, він не простерилізував добре. І пацієнтку доставляли в лікарню з кровотечами, з другим, третім. Тоді виходили на цей кримінальний аборт.
дві тисячі тринадцятого, коли питання абортів вже розглядалося у Верховній Раді, створили спеціальну комісію, в яку увійшли і лікарі.
Бо ми тоді чітко упорядкували нормативні документи. Ще раз законодавчо підтверджено, в якому терміні можна робити, яким способом і коли це можна робити в більш пізньому віці, якщо є загроза життю жінки або вади у плода несумісні.
Також є обмеження. Аборти можна проводити лише до дванадцятого тижня вагітності або за медичними показами до двадцятого. Чому ініціатива франківських депутатів з'являється саме зараз, неабияк дивує правозахисницю.
Там ми знаємо історії, коли окупанти, на жаль, використовують сексуальне насильство, і ми точно не можемо говорити про те, що створювати якісь перешкоди зараз жінкам доступу до, до медицини.
За статистикою, торік в Україні було сто сімдесят сім тисяч новонароджених і сорок три з половиною тисячі абортів.
Така ілюзія виникає, що якщо заборонити аборти, то відразу у нас майже на чверть підвищиться народжуваність. Так? Кількість народжених стане майже на чверть більше. Але, повторюсь, це ілюзія. Майже тридцять відсотків абортів відбулося через завмирання вагітності, ну, плоду. Кожний п'ятий аборт – це спонтанний. Тобто це викидні.
Рік тому уряд схвалив стратегію демографічного розвитку під гаслом «Давайте будувати країну, в якій хочеться жити». І заборонами, наголошує Світлана Аксьонова, таку державу вряд чи вдасться збудувати. Алла Пас, Роман Дучик, Івано-Франківськ, Т С Н один плюс один.